Як відомо, позачерговій сесії передувала п'ятиденна відпустка представників органів виконавчої влади на чолі із міським головою. Власне, на сесійному засіданні Ігор Насалик пояснив, чому склалася зазначена ситуація і які, на його думку, можуть бути наслідки. Заробітна плата представників бюджетної сфери – це делеговані державою повноваження. І місто не бере участі ні у формуванні першого кошика бюджету, ні у його використанні. Це не повноваження органів місцевого самоврядування, апелював очільник Калуша. А крок наш свідомий, щоб привернути увагу до ситуації, що склалася, пояснює.
Тому крок, який зробив перший і міський голова, і заступник, і апарат, це привернути увагу до критичної ситуації, яка склалась в місті. І не по відношенню до органів місцевого самоврядування, а по відношенню до всіх загальних структур.
Відтак міський голова запропонував депутатському корпусу прийняти звернення до президента України як гаранта Конституції, тим самим, на його думку, використати останню можливість щодо зміни ситуації в місті. Звернення підтримано сорока двома голосами. У другому питанні порядку денного про роботу казначейства міський голова зауважив, що управління держказначейства в області відзвітувалося про те, що повністю розрахувалося із міським бюджетом, але жодної інформації щодо казначейських рахунків і повноважень міста не прозвучало. В той час, станом на сьогоднішній день, кількість коштів, які не проведені казначейством, становить вісім цілих чотири десятих мільйона гривень, резюмував.
На сьогоднішній день кількість коштів, які не проведені казначейством в місті Калуші, склало вісім і чотири десятих мільйона гривень. Що це за кошти? Це заробітна плата людей, це заробітна плата комунальників, це невідремонтовані аварійні балкони, це невідремонтовані е, дахи, це непроплачене медобладнання, це непроплачене обслуговування медичного обладнання. Тому ці функції зв'язані з життям, безпекою наших громадян.
В результаті голосування із другого питання було прийнято й друге звернення, цього разу до прем'єр-міністра України та голови Головного управління Держказначейства. Як стало відомо пізніше, із вівторка працівники бюджетних установ міста Калуша підуть у чотириденну безоплатну відпустку. А як розгортатимуться події далі, покаже час.